О, BEZILLOVE, перестань зашнуровувати шнурівки мені під столом.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про
інтелектуально перерозвинутих людей, а саме
хейтерів!
О, кохана, забери свою ногу. Ми ж записуємо.
Моє відео «Пінаколада» на Facebook набрало 1 мільйон переглядів. Кохане, перестань мене стільки вітати.
А, мені подобається. І все завдяки хейтерам.
А зараз ми зачитаємо вам коментарі до цього відео.
У, кохана, тут стільки ненормативної лексики, давай я краще буду перекладати.
Більшість коментарів в стилі «Боже, яке кончене».
І як це може образити? Ми ж всі такі, біологічний процес, хіба ні?
Але ж дехто з пробірки. Також нам бажали, щоб ми щезнули з цього світу.
Щоб саме на нас падали уламки ракет.
Писали, що я каченя.
І що ми дуже гидотні. Виходить якась
гидотна качка, гидке каченя.
Угу.
Але нас худобами та соціальним сміттям. А це, до речі, найприємніші коментарі.
Так багато перерозвинутих людей не розуміють, що таке рофл і крінж. І хейтери, ми вам співчуваємо, що ви живете в кошмарі, бо не народились в минулому столітті і вашу агресію не очолив сам Адольф, але ми... <gasps> О, кохана!
Бажаємо вам займатися не ненавистю, а любов'ю. З вами була BEZILLOVE. Всім чмокі-чмокі.
І чпокі-чпокі!
Підписуйся на мій головний TikTok аккаунт.